А він сам е, много не їсть. Попробуйте борщ його заставити. А із е, вредних продуктів, да, ми теж йому не дуже дозволяємо це робити, але ж це діти все одно просять.
Некорисні, е, всю їжу не корисну, а корисну ті, що є вітамінчики, там те, що е, дитинка зростає, там, де є кальцій, вітамін С, вітамін Е, це, це, звісно, даємо.
Ну так, щоб прямо обмежувати не обмежую, але так з, з делікатністю ставлю там до Кока-Коли, там чіпсів, ось таких, що не є так, на мою думку, корисним.
У нас зараз алергія, атопічний дерматит. От, то ми тримаємось, ми не даємо, зараз скажу, птицю, нам не, е, лікар сказав, нельзя. Мучне, солодке, солодощі, какао. От, тому тримаємось, сидимо на дієті.
Коли були маленькі, ми не дуже, не дуже їли junk food. Ну, я маю на увазі Макдональдс, це було, ну, то рідко. Але вони самі такі, знаєте, в мене молодший, він не їсть шоколад. Зараз було в двадцять один рік, то я відправляла йому посилку, він, він в армії зараз. І е, то відправила велику шоколадку, то він перевіряє, чи є там пальмова олія, чи немає.
Ой, у мене вже така донечка велика, їй вже двадцять два роки, тому вона вже самостійно обирає, що, чим їй харчуватися. Ну, переважно це такі овочі, фрукти, намагається, і біле м'ясо. Все, з нею спорити неможливо.